Гайтано, тривалий час ти приховувала те, що ти при надії. Зараз це можна побачити неозброєним оком. На кого чекає ваша родина? На хлопчика чи дівчинку?
На дівчинку. Я дуже радію, тому що для мене це якесь свято, це перша дитина, і я ще навчаюсь, як це сприймати. Для мене кожен день якийсь новий. Зараз я їхала, вона там танцює. <laughs> Це все так дивовижно для мене.
Хто батько дитини? Він не публічний.
Не публічний.
Чи побралися ви? Чи ти офіційно вже у шлюбі?
Так, ми побралися. Це було в прошлому році ще. Це було все дуже швидко.
То ти вже рік як заміжня.
<laughs> Трішечки менше.
Чим чоловік займається?
Усім займається зі мною. <laughs> Навіть якщо він чогось не знає, він навчається і робить все, контролює весь процес моєї праці.
Він тепер твій продюсер?
Можна сказати і так, тому що кожній дівчині потрібен чоловік, який буде захищати її.
Ти вже знаєш, як назвеш дівчинку? Ви обрали ім'я з чоловіком?
Чоловік був той, хто обрав це ім'я. Якось вночі він запитав, як тобі ім'я Ніколь? І я сказала, що це дуже класне ім'я, я дуже люблю це ім'я.
Ви вже вирішили, як будете народжувати? Це будуть партнерські пологи, чоловік буде присутній на пологах обов'язково. Чи ти проти цього?
Обов'язково він буде зі мною, тому що я трішечки хвилююсь. І він був той, хто сказав, що інакше й бути не може, я буду з тобою.
На 9-му місяці вагітності ти на підборах, ти не набрала зайвої ваги, судячи з усього.
Так, якийсь момент він мені сказав, досить їсти солодке тістечка. <laughs>
Чоловік контролює те, як ти виглядаєш.
Так, він контролює і робить це якісно, професійно.
Ти для себе вирішила, ти зробиш перерву у кар'єрі? Коли після народження дитини ти плануєш повернутися на сцену до активної роботи?
Для перерви немає часу. У нас є моя мама, в нього є його мати. Вони дуже хочуть допомагати.
Колискові вже вивчила, яких будеш співати дитині?
Я завжди співаю щось нон-стоп. Це було, буде і так і відбувається зараз. Я кожен раз, коли співаю, мені здається, що вона все відчуває і вона ці пісні вже буде знати, коли народиться.
Зовсім нещодавно вийшов новий відеокліп на одну з твоїх пісень, де ти на 9-му місяці вагітності знімалася. Чи не було важко? Вперше ти ще й була режисером кліпу.
Я дуже смілива стала, тому що зі мною гарний чоловік. Він надає мені сміливості. Він каже, що я все можу. Він каже, що я все вмію. Все було так <laughs> натурально, так природньо, що ніякої гри не було. Навіть не потрібно було мені дуже працювати як режисеру. Я просто казала, робіть те, що ви робите у житті, закохані, подивіться один на одного, пограйтесь трішечки. І дуже легко пройшов цей кліп.